Подаруй їй без приводу квіти, просто так, та лишень від душі, щоб змогла врешті-решт зрозуміти одне одному ви не чужі, най то будуть звичайні ромашки, може, навіть і цвіт польовий, між якогось сховались волошки і духмяний чебрець лісовий. Подаруй і поглянь в любі очі, радість в них невимовну відчуй. Най здійсняться всі мрії дівочі, ти їх подумки врешті почуй. Подаруй всі слова, що для неї, про любов розкажи у вірші, що написані для однієї, без причини, та лиш від душі. Подаруй їй без приводу квіти, просто так, та лишень від душі.